Ну, нам е, е, були, вирішили нам підняти тарифи, вдвічі ті тарифи. Причому тарифи, те, що ви сказали по телебаченню, ну не ви особисто, сказали, що якщо б ці послуги не виконуються, там вісімдесят відсотків, так вони не виконуються, а дев'яносто відсотків йде на утримання самого апарату.
Mm-hmm.
У нас на П Ж Р О є ЖЕКи, шість ЖЕКів П Ж Р О над ними. В П Ж Р О працює ЖЕКа чотириста тридцять вісім чоловік, тобто працює чотириста тридцять вісім, на населення сорок дві, сорок сім тисяч. То самі розумієте,
Ну, в нас на отримання житлогоспу це працює по принципу єдиного замовника. Значить, там, по-моєму, тридцять сім чоловік, зараз я точно не пам'ятаю.
три-чотири ви сказали.
Це, і там сім чи вісім відсотків оце. І все, да.
сім, так, так, ну там до десяти.
Значить, працює яким чином? Це воно організовано дві тисячі десятого року. Це слово при моїх попередниках. <laughs> От, ну, спочатку було трудно, також було там задіяно більше трьохсот чоловік. Ну, в той же час міський голова там розібралися в цій ситуації і пішли по так званому е, принципу єдиного замовника.
Ініціатива ісходила від е, міського голови.
Міського голови, да, так. Ми теж думали на це, бо це ж, по-моєму, ще є в Славуті Хмельницької області.
Ви...
Чули таке? Не чули?
Да, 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 да.
В Славуті Хмельницької області. І коли ми почали розбиратися, так, як ви сказали, що дуже багато йшло на утримання персоналу. Тепер працюємо слідуючим чином. Кожний будинок має свій
Субрахунок.
ліцевий рахунок. І люди платять. Потім старший будинок зустрічається з керівництвом житлогоспу і каже, що вам треба?
Це ви знаєте, що як ви вибрали старших будинків? Ми спробували оці організовувати домові комітети, це така, такий головняк, там же ці збори, підписи, все це, це.
Так, тільки так, тільки так,
Тільки так.
Тобто ви через все
по-другому, тільки,
Тільки так.
це пройшли, так?
тільки по-другому не буде.
Тобто з простої, я думаю, може ви проста й домовились, от зібралися колективом, давайте йому довіримо, да?
По-другому не. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Він же фінанси там.
Збори, загальні збори будинку, присутні люди.
А, тобто все це.
Там повинно бути як більше там, п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят. Угу.
Ну, в основному, бо там же в будинках не так і багато людей. Тобто система така: старший будинку, старший під'їзд.
Угу.
І це воно якби ядро. Якщо виникають проблеми, наприклад, на рахунку того ж якогось певного будинку є там сума, умовно кажучи, там п'ятдесят тисяч. Що робимо? Тече дах, там вікна, під'їзд, підвали. Що вирішили? Ну, зрозуміло, перший робимо дах. Зробили дах. Залишились гроші, йдемо далі. Ну, нормально. У нас в дві тисячі тринадцятому році чотирнадцятому, тринадцятому це проходило дуже серйозно на рівні голови облдержадміністрації і його заступників. Ми зустрічалися, ну, рази, ну, два рази в місяць, це обов'язково. Обов'язково. І оце все діло ми крутили, накручували. Це не, не такий не, не літературний вираз. Ну і воно давало, дало певні результати. Ну, наприклад, на сьогодні, знаєте, таке є О С Б Б. Є у вас таке О С Б Б?
Є, є.
Організували, нам не дають документи, щоб взяти його на баланс і займатися. Стоїть п'ять О С Б Б, наприклад, я організував два О С Б Б.
Угу.
У нас є печать, зареєстрований рахунок в банки. Вони говорять, керуйте, але гроші будемо збирати ми. Тобто, от, <laughs> оце не
Та ні, ні, це,
Це не О С Б Б.
оце.
це не О С Б Б.
Ні, ну я, де Юри ми
Ні, так в тому я кажу, в тому, а от у нас, у нас теж є дев'ятнадцять, по-моєму, О С Б Б, но більше люди не хочуть.
не хочуть.
Ну, щоб далі там, щоб було інше. Ну, не хочуть, тому що побачили, як ви кажете.
Ви створили умови належні, нормальні умови, для чого організовувати О С Б Б, подивитися.
Да, так, так.
Мінімальні накладні розходи у вас виходить.
Так, ну, сім, сім, по-моєму, відсотків, сім чи вісім.
Ну, у нас сімдесят сім, по-моєму.
Ви от, оце, да, вісімдесят сім.
А це все йде на от, це.
Оці, от ці реформи, ви якось ви поміняли людей, чи ви їх перевиховали, які працювали в цій сфері? Тому що,
Це новостворене
Ну, це
да,
підприємство.
новостворене підприємство. Да.
підприємство, тобто нові люди набрали все.
Да, ну, нові, все, все нові. Деякі залишилися і перейшли в службу, в підрядники, тобто житлогосп. В принципі, працює так. Якщо мешканці кажуть, от у нас є людина чи підприємство, от ми хочемо, не питання, працюєте ви з тим. Ну, якщо нема, ну, в принципі, ніхто цими ділами не хоче займатися. Все віддано на е, житлогосп. І є вже люди, які напрацьовані, які працюють там на м'якій покрівлі, які працюють на вивозі сміття, санітарному, які там працюють там, по внутрянки, там, вода, тепло.
Угу.
Тобто ви по, по пунктам розложили, і кожен несе відповідальність.
Да, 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 да.
І, і...
От як оці замовники підприємства, ну, наприклад, Гранд Житло, воно займається вивезенням сміття, санітарне утримання і електрика. Є черговий там електрик, ну, це ж таке діло. Ну, і, в принципі, робота цікава, ну, все рівно багато ще треба працювати.
Ну це... А як ви відділили проблеми міста? Прибирання, дерева?
Значить, в нас є підприємство «Благоустрій».
Окремо, воно само по собі ніякого відношення.
Да, вона займається санотриманням міста. От житлогосп займається будинками, прибудинковими територіями, а містом займається житлогосп. Там вісімдесят чоловік, певний набір техніки є.
Тобто ми самі виконавці, замовники, тобто
Да, ну теж все проходимо через тендер.
А яким чином Проходив етап впровадження цього електронного обліку і, ну, у вас же ж подавної
Да, от зараз от можемо в люб... ну, зайти в інтернет, набиваєш код, свій пароль свого будинку і свій особистий, скільки в тебе заплачено, коли останній платіж був, коли там це, яка заборгованість.
угу. свого будинку. Які кошти на рахунку будинку?
Так, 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 так. І на твоєму особистому, тобто як е, власника квартири, і так само на, на будинку. Хочу сказати єдине, що всюди повинен бути генератор цього всього.
Звичайно.
По-другому не буде. Якщо так, як гальма, нічого не буде.
Вперед тормоз, то толку не буде.
Так що...
Ну, у вас генератором виступав мер міста.
От вам, бат, а як, е, от перший крок зробити до цього?
Міське.
Перший крок. Перший крок прийняти про- програму.
Ну, перший, перший крок треба зробити того, щоб була воля. Повинен, ну, не повинний, а переговорити, як у вас відношення з міським головою.
Ну, якби були хорошими, <laughs> можливо, до вас не їхали б.
Ну, їх треба налагоджувати, тому що від, від, від мера залежатиме тут все, я вам скажу так.
Ну, налагоджувати так і так. Тому що це, це вигода всім, і мешканцям, і місту, і міському голові.
Слухайте, а...
Як, то, як ви сказали, головняк, то він... Ну, все рівно буде, воно за хвилину нічого не буде.
Звичайно.
Ви ж розумієте, що о, ну, ПЖРО, будемо говорити відкрито, е, там крутяться серйозні гроші. Там у нас, ПЖ- наш ЖЕКи є, п- е, підприємство, експлуатаційне,
А що це П Ж О? А що таке П Ж О? П.
Житлово-ремонтно експлуатаційного
ремонт, ремонт, да.
Управління.
А.
управління.
Тобто, то у нас всіх так, е, можна сказати, чотири поверха е, контроля.
О.
Ну, якщо там від міської ради це е, зрозуміло, а це ПЖРО і ЖЕКи, у нас шість ЖЕКів і два ЖЕКи ще окремо, у нас виходить вісім, вісім ЖЕКів виходить.
Ну, ви,
Тобто
На сорок сім тисяч населення.
мабуть,
на сорок сім тисяч населення. І вони, е, опір буде, опір буде чинити е, саме дуже сильний.
Ну, тут справа в тому, що
Міський, міський голова не має того, не має, не має такого бажання, взагалі він, наоборот, е, критикує, що ви там піднімаєте е, проблеми, бучу піднімаєте, все у нас хорошо, який ходив на...
Бучу.
Ми рік на комісію ходили і комісію просили цілий рік. Давайте почнемо перший крок, будемо платити по актам виконаних робіт. Ми мі...
Так от ми так і робимо.
Так от ви так робите, так ми ж рік говорили і на цьому не зо- все, все так залишилося. Ніхто цих актів не показує, ніхто за цим навіть...
ну, і законодавство вимагає, щоб це іменно так і робилося.
Да, ну, за- законом передбачено. Ми навіть от, е, е, саме е, О С Б Б написали запит. Дайте нам інформацію, що ми, що ми вам заплатили за місяць і що ви нам зробили. І дайте інформацію, що ви зробили за рік і що ми заплатили.
Так, це в нас в комп'ютері відкриває кожного мешканця, хто
От у вас комп'ютери. А мені дали інформацію. Правильно.
Да.
хоче подивитися.
А я получаю відповідь, що ми вам все робили.
Все.
Оте робили, те робили, переписали оцей перелік послуг і на цьому все закінчилося.
Значить, ну, я так думаю, що обов'язково повинна бути ініціативна група.
От, то есть,
Ініціативна група, яка крок за кроком повинна це все робити.
от ми так.
Сьогодні прийшли, завтра прийшли, післязавтра прийшли.
А скажіть, будь ласка, оця кількість послуг, ви якось ви інтересувались, чи самі назначили, чи населення?
Значить, ну, ні, там же є законом определено, там мінімальний набір послуг, от, е, і е, потім предлагали, ну, собралися, що є там і криша, і цоколь, і сміття, і далі, і далі там. І даже, е, ну, ми поки в загальному, даже ті собаки бігають, да? Даже ті дерева ростуть на придомових територіях. Це в нас, ну, да, все це е, продивилися, вивіз сміття ж там, ну, сам.
Прибудинкові території, все це.
І оце продивилися і пропонують там в кожному будинку. От оце набір той, що ну, в плановому відділі, і вони вам там покажуть.
Тобто по кожному будинку окремо у вас, так як
Тобто мінімальний, мінімальний к- кількість послуг по кожному будинку окремо?
Ну, не, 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 не тільки мінімальний, да, по кожному будинку. І по кожному будинку у нас затверджений, там починає з двохповерхівки, п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки, ще й свій тариф там.
Ага.
Ну да, да. Кожний будинок має свій тариф.
Є.
Да, ще й свій.
Тобто у якогось будинку може бути дві послуги, а у
Ні, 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 свій тариф на послуги.
Ні, ні.
Понимаєте? А, а послуги то вже жильці там вибирають, але є той мінімум, то мінімум, який обов'язковий.
Який обов'язково.
От. Якщо, ну,
В вісімсот шістдесят дев'ятій постанові там він определено.
Як жильці вибирають? Ви їх питали?
ну, а як там збори проводять, це ціла
Тобто теж процедура.
процедура
епопея. Е, ні, не процедурою це назвати складно. Епопея. Епопея. От, і, от, і, ну, понятно, кожен розказує, що все все так дорого, обдираєте далі і далі.
Будуть задоволені, будуть незадоволені, це як завжди.
Ну, коли його, ну, так,
в кінці місяця проходить.
не об'єктивно подивишся зі сторони, то просто, що у нас, у нас такі мінімальні, государство нам так мало платить, що дійсно, да, як будто заплати, ну, на те ж воно і субсидії зараз назначає, далі і
Зарплати.
Ну да.
далі, цілий ряд там заходів.
Ну тут якщо, скільки б там не було, люди не платили, якщо ці гроші, ну, одні не заплатили, не отримали. Тобто на рахунку немає, вони не отримали такого якусь послугу.
Послуг? Ні, ні. Ну, як вам сказати, то платить, то не платить, там вони борються з боржниками. Ну, а все одно послуги вони замовляють підрядчика собі. Во-первых, що, ну, керівництвом мінімальний склад установили, що скільки процентів там вони можуть взяти собі там на...
А всі остальні йдуть кошти виключно на виконання послуг.
А всі, да, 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 на виконання послуг.
То тут е, основна мета була досягнута, що е, якщо в нас е,
Що дев'яносто відсотків йдуть на послугу.
Кошти зібрані йдуть в основному на оплату утримання оцього штату працівників, то там, то тут, в цьому місці, мінімум коштів йде на утримання апарату і максимум, тобто
дев'яносто йде на утримання. Наоборот все.
Максимум на виконання
дев'яносто відсотків коштів йде на виконання послуг.
Да.
У нас було тут років вісім-дев'ять назад теж там, чоловік, да, де, ну, чоловік вісімсот був.
Значить, дев'яносто процентів на апарат.
У нас був свій спецкомунтранс, був е, водоканал у нас був свій, ну, хто там ще...
електрос...
Ні,
Ні-ні-ні, це...
Теплос.
значить, були ж ЖЕКи всі, ну, в общем, ліфтмонтаж і далі, і далі, і далі.
Угу.
То,
А людей, ви, от ви скоротили їх там триста чоловік, якось ви їх при...
е, ну, трудоустро... трудоустроювали, звісно, часть забрали більш свідомих і нормальних людей, позабирали ті самі підрядчики. Е, от, ну, було сформіровано, вже бачили, хто з тих старих, які ЖЕКами керували, е, ті самі, з них там вибрано було підрядчиків. Значить, є там два підрядчики, які займаються побутовими відходами, плюс дворові території замітання, ну і плюс все остальне. А далі там є така послуга, що ж держати тих десять чоловік, там, якщо можна щось там приварити, одварити, щось, якусь конструкцію.
Тобто спеціалістів забрали, вони чуть поміняли психологію, працюють.
Ну, а, а тут, а тих взяли по договору, а тих взяли по договору.
Тобто, от ви почали реформи, міська рада взяла саме і передала їм.
А були на балансі кого раніше?
Ну, ЖЕКов, потом,
ЖЕК.
ЖЕКу були на балансі.
потом частников, потом вона, а потом вообще ніде, потом.
Слухайте, це ж складна справа.
Складна, дуже складна справа.
І коштів ж на це.
Та які кошти?
Ні, ну треба буде, якщо буде, це рішення буде відповідне рішення виконкому, потім сесії, і ці питання.
Значить, да, та якісь, да.
Я ж вам кажу, треба генератор, без цього нічого не буде.
Ні, справа в тому, що там впирається в те, що, що ні, та генератор він знайдеться.
Генератора немає.